Мене звати Оксана, я працюю від фірми «Інтерсервіс» в парниках на збір огірків. Збір огірків у нас маленький, від тридцяти грам до шістдесяти. Ми їх зриваємо і одразу сортуємо. Якщо огірок, який не підходить, ми його відкидаємо на другий сорт, а такі огірочки складаємо в ящичок. Якщо попадаються квіточки, ми їх обриваємо і складаємо. Робота не важка, дуже легка на огірках. Я працювала тут на дівах і на різних роботах. Но саме найкраще мені подобається обривати огірки. <laughs> Але вся робота не важка, можна працювати, і я задоволена роботою. Я робила на інших роботах, менш оплачуваємі роботи, і я працювала набагато важче по трудоспособності, скажімо, мені п'ятдесят один рік, але мені не важко. Я працюю і я задоволена роботою. Якщо ми закінчимо повністю парник огірків, значить ми закінчуємо роботу. Тому що ми не можемо їх залишити огірки, тому що вони переростуть і на завтра вони вже будуть другий сорт, які не потрібні, їх списують. Саме найменше я працювала п'ять годин. Це коли була ліквідація парників, пішов вірус трошки. А зараз ми працюємо сім-вісім годин на день. Бувало таке, що і дев'ять, і десять, але це рідко. Три перерви в нас. Перша перерва п'ятнадцять хвилин, друга перерва тридцять хвилин і третя перерва також п'ятнадцять хвилин. Фірма предоставляє безкоштовну каву, напітки. В деякі дні, ще скажу, в середу нам дають, коли як, коли груші, яблуки, коли апельсини, там сливи, коли що дають. А в п'ятницю дають напої після роботи, тобто ти можеш випити або пиво, або баночку коли, хто що, фірма балує. <laughs> Так, я приїхала тільки на дев'яносто днів, тому якби е, я по своїм документам просто довше не можу. Залишилися декілька людей е, працювати далі. Ой, умови, я попала в хостел дуже чудовий, і в нашому хостелі проживало шість чоловік. Єдине, що общі дві стиральні машини і дві сушилки. Але дуже чудово, ти прийшла, постиралася, ти висушила речі, і на завтра вони вже в тебе сухенькі. Стирай скільки хочеш, ніхто нічого не забороняє, купайся скільки хочеш, душ, туалет, кімнати великі. Ну, єдине, що просять, щоб завжди був порядок. Ну, це я думаю, що це І для людей також потрібно, тому що, ну, для себе навіть, <laughs> що прийде, щоб було чистенько.